Так, здається в оренду двохкімнатна квартира Приозерна. Проходимо ось тут на санвузол, ванна кімната. Багато є місця для зберігання речей, дзеркало. Сюди йде підігрів підлоги, проходимо в кухню, є обідній стіл, також посудомийна машина, є у нас мікрохвильова духовка, газова плита, що на даний момент дуже доречно при вимкненні світла. Ще є ось така шафа на лоджії для зберігання речей. Багато місця ще наверху. Так, проходимо. Ось тут у нас така шафа купе, простора, велика. Є дитяча кімната, шкафи є для зберігання речей, також є стіл. Тут можна облаштувати під дитинку ліжко, диванчик. Це вже буде по бажанню. Приходимо у спальню. Спальня доволі простора, багато шафів, дуже багато. Є телевізор, також кондиціонер, двоспальне ліжко. Є така зона б'юті. І ще є робочий стіл і місце, де можна дещо зберігати з хорошим виглядом у двір. Ось так у нас виглядає двохкімнатна квартира по вулиці Приозерна.